Вперше про Адама Осмаєва почули в 2012 році. Чеченця, який приїхав в Україну за підробленим паспортом, СБУ тоді звинуватила в замаху на вбивство Володимира Путіна. На камери затриманий зізнавався у своїх вбивчих намірах.
Конечная цель была поехать в Москву и попытаться совершить покушение на премьера Путина.
Звинувачували в тероризмі, але засудили Адама Осмаєва через фальшивий паспорт та незаконне поводження із вибухівкою. Після оголошення вироку його звільняють просто в залі суду, адже до цього Осмаєв вже пробув 3 роки у СІЗО.
Спасибо большое всем, кто поддерживал, как-то участвовал. Большое спасибо. Берегите Украину. Замечательная страна, замечательные люди.
Вихідець із Грозного, економіст, проживав у Москві та Одесі, де й познайомився зі своєю майбутньою дружиною. Одеситка Аміна Окуєва ще дитиною переїхала в Москву, звідти в Чечню. Пройшла війну і повернулася на батьківщину із хорошою військовою підготовкою.
Я хорошо очень стреляю метко от природы, но снайпер – это не просто меткий стрелок, это нечто совсем другое.
Аміна була учасницею Революції Гідності, а після Майдану у складі добровольчого підрозділу МВС вирушила у зону АТО. Жінку нагородили орденом «Народний герой» та медаллю за жертовність та любов до України. Її чоловік очолив батальйон імені Джохара Дудаєва, який теж воював на Сході. В березні 2015-го Осмаєв та Окуєва офіційно побралися.